Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, розуміти, що на першому місці має бути Слово Боже, тому що Ісус Христос Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Сьогодні багато хто втратив цей фокус і так далеко вже пішли від істини, що не можуть розібратися, де Бог, а де не Бог, де Боже, а де людське. Люди думають, що якщо здійснюється релігійний обряд, чи співають пісні і існує якийсь концертний варіант служби, або якщо проповідник вийшов, грошей зібрали, кілька номерів заспівали чи показали, то це вже церква, і там Бог. Але це може бути не церква, а свинарник чи псарня, як і казав апостол Петро. Сам Христос у книзі Апокаліпсис попереджає: «Я прийду та випробую кожного у ділах його». І є люди, які не увійдуть до неба. На першому місці у цьому списку пси. Це дуже важливо розуміти, щоб не переступити межу прокляття. Апостол Петро описує свинарник чи псарню як людей, які намагаються у церкві узаконити гріх. Ось тут і проходить межа благословення та прокляття.